Поставили автомобільний акумулятор і інвертор і забули про блекаути? СонячніПанелі забезпечать вас електрикою на всі сто відсотків протягом усього року? EcoFlow – класне рішення, але дороговате. Щось з цього цілковита правда, а щось не зовсім відповідає дійсності. Ділюсь подробицями про ці та інші рішення, що рятують під час блекаутів в цьому ролику. Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович. З партнерами і моєю командою ми побудували понад дев'яносто будинків, з яких більше сорока енергозберігаючих класу А та понад десять енергонезалежних. Ми займаємося не тільки будівництвом, але й комплексним облаштуванням котеджних містечок. Наша задача – забезпечити наших резидентів умовами для комфортного проживання. Електропостачання – важлива складова цієї задачі. В цьому відео я розкажу, які рішення використовую особисто я в своєму будинку для забезпечення автономності та енергонезалежності під час аварійних відключень та які варіанти забезпечення електропостачання взагалі існують. Одразу треба визначити, що входить в наш мінімальний пакет обладнання, яке потребує електропостачання під час аварійних відключень. Для когось це всього-навсього світло, інтернет, ноутбук і зарядка для телефона. Опалення взимку, охолодження влітку – це також все потребує електрики. Навіть щоб працював газовий котел, нам треба електрика, щоб заважити автоматику і циркуляційний насос. Хтось може пересидіти декілька годин з вимкненим котлом, а сім'ї з малими дітьми потрібно думати про резервне джерело енергії для тимчасового обігріву. Водопостачання в деяких випадках і каналізація також потребує електроенергії. Коли ми визначили необхідний набір приладів і час, який вони будуть працювати, без центрального електропостачання можна почати рахувати. Рахувати ми будемо потужність установки і ємність акумулятора, яка буде це все живити протягом блекаутів. Детальніше про кіловати, ампер-години і інші цифри розкажу трохи пізніше, хоча одразу застерігаю, це все дуже приблизно. Не покладайтеся на розрахунки в інтернеті, найміть спеціалістів, які розбираються в цьому. Кожен дім, кожна сім'я – це індивідуальний проєкт. Треба враховувати не тільки потреби і побажання, але й можливості вашої оселі. Але вже зараз можу розказати про досвід одного з моїх партнерів. Він живе у квартирі, і в період блекаутів у нього є інвертор, півтора кіловата і дванадцятивольтова батарея на двісті п'ятдесят ампер годин. Цього йому вистачає десь на чотири-п'ять годин роботи освітлення, інтернету, телебачення і щоб зарядити телефон, планшет і ноутбук. Є проста формула для розрахунку кіловат вашої установки. А саме, вольти можна помножити на ампер години і отримуємо на виході кіловати. І ця потужність прирівнюється вже до часу. У випадку мого партнера це виходить дванадцять вольт, множимо на двісті п'ятдесят ампер годин і це виходить три кіловати. Якщо ви будете споживати п'ятсот ватт в годину, то вам цієї установки вистачить, умовно кажучи, на шість годин. І так плюс-мінус ведеться весь розрахунок. Головна відмінність квартири від будинку – це те, що організувати повну автономність квартири дуже важко, тому що ми взагалі не можемо розглядати генератори, а сонячні панелі потрібно ще десь встановити, і взагалі має бути сонячна сторона. В будинку облаштувати все набагато простіше, особливо коли господар думає про автономність ще на етапі будівництва. Якщо дім вже готовий, процес трохи складніший. В першу чергу треба відштовхуватись від того, який там котел – газовий, електро- або тепловий насос, чи є електронасоси і є інші прилади на кухні і інше електрообладнання. Думаю, що не зайве повторити ще раз. Розрахунки в інтернеті можуть бути лише дуже приблизними. Якщо хочете стабільну систему для енергопостачання, зверніться до фахівців і прорахуйте все це як треба. Дані, які я наводжу, більше для того, щоб вам було простіше спілкуватися зі спеціалістами. Також можете розглянути їх як перший етап при вивченні нюансів енергонезалежності власної оселі. Рахуємо максимальну кількість обладнання. Вважаємо, що у вас є і посудомийка, і мікро-, мікрохвильова піч, і електрочайники і так далі. В описі до цього ролика ми додамо посилання на цей сайт, де ви можете самостійно прорахувати сумарну потужність всіх бажаних приладів. Але, як правило, ті потужні електроприводи, такі як електробойлер, не треба вмикати, тому що він тримає воду більше двадцяти годин, електрокотел і тепловий насос, тому що в енергозберігаючому будинку не сильно він охолоне навіть за двадцять чотири години при мінус десяти градусах.
Набір приладів для будинку і квартири майже не відрізняється. Я додав насос для автоматичного водопостачання, хоча приватний будинок, як і квартира, може бути під'єднаний до центральних мереж. Ми рахували максимальну кількість обладнання. Якщо у вас, наприклад, не електрична плита, а газова, ще й газовий котел, цифри одразу суттєво нижчі. Можливо, потужність ваших приладів і схожа на дані в моєї таблиці. Але ще раз роздивимося не в інтернеті, а вдома майже на кожному приладі зазначена потужність. Якщо не зазначена, дивимося інструкцію. Повторюю, що потреби у всіх дуже різні. Особисто моя думка – мінімум п'ять кіловат акумуляторів для квартири. Якщо потрібно джерело тепла, то ще п'ять кіловат. Повна автономність і автономність під час електричних відключень – це велика різниця. Декілька годин та навіть днів можна прожити без електрочайника та фена. А от сидіти в холодному темному приміщенні навіть півдня досить важко. Для будинку з газовим опаленням десять кіловат буде більш ніж достатньо. Для будинку з тепловим насосом має вистачити шістнадцять кіловат, а з електрокотлом вже мінімум двадцять. Найпростіший і відносно дешевий набір – це інвертор на півтора кіловата та акумулятор на дванадцять вольт і двісті п'ятдесят ампер. Цього вистачає, щоб п'ять годин було світло і заряджені гаджети, і працювали комп'ютери. Трохи детальніше про всі складові. Перше – інвертор. Дуже багато нюансів щодо цього обладнання. Якщо максимально просто, акумулятор не можна напряму підключити до електроприладів. Для цього потрібен інвертор. Він перетворює постійний струм на змінний і дозволяє безпечно підключати домашнє обладнання. Чим потужніший інвертор, тим він швидше заряджає акумулятор. У кожного інвертора є параметр, який відповідає за швидкість зарядки. Зазвичай прямо на ньому написано, яку максимальну потужність він може віддавати акумулятору. Інвертори бувають двох видів: з правильною або чистою синусоїдою та модифікованою. Для всіх приладів з електродвигунами це в першу чергу холодильник, котли, необхідна правильна синусоїда. Треба додати важливий момент щодо параметрів інвертора. У цього є номінальна потужність та пікова. Якщо номінальна потужність п'ять кіловат, а пікова десять кіловат, це означає, що прилад може довгий час працювати з навантаженням близько п'яти кіловат.
І дуже короткий час може витримати десять кіловат. Навіщо це потрібно знати? У деяких приладів, наприклад, як у холодильника, у насоса, існує пускова потужність. Це кількість енергії, яка потрібна для їх запуску. Потужність пускова може в декілька разів перевищувати номінальну або робочу потужність. Нам потрібна висока пікова потужність інвертора для запуску великого складного обладнання. До речі, цей параметр серйозно впливає на ціну інвертора. У дешевих інверторів пікова потужність вища за номінальну на двадцять-тридцять відсотків. У більш якісних вона в рази більше номінальної. Дехто вважає, що інвертор може замінити стабілізатор. Це не зовсім так. Стабілізатор все ж потрібен. Причому приєднувати його потрібно між мережою і інвертором, щоб вирівняти нестабільну напругу в мережі. А у нас мережа нестабільна. Напруга може скакати туди-сюди від ста сорока до двохсот вісімдесяти вольт зі змінами вдень та вночі. Прилади не можуть довго працювати у такому режимі. Це майте на увазі. Інвертор працює як стабілізатор тільки коли віддає в будинок або сонячну енергію, або з акумуляторів. Чому інвертор саме на півтора кіловата? Це така максимальна потужність, яка нам потрібна для одночасного електропостачання декількох приладів. Батарея може видати в два рази більше, але нам не потрібно три кіловати одразу, нам потрібна менша потужність на довгий час, це стосується квартири. Вартість цієї мінімальної установки в районі тисячі доларів плюс вартість робіт. Оптимальний варіант – це інвертор на п'ять кіловат і батарея потужністю десять кіловат на сорок вісім вольт. Вартість такої установки приблизно п'ять тисяч доларів. Цього варіанту вистачає на все необхідне, але вам слід подумати, чим замінити електроплиту, мікроволнову піч. Рекомендую купити спеціально для блекаутів туристичну газову плитку на одну комфорку. Це точно набагато дешевше, ніж купувати генератор або інвертор на десять і більше кіловат. До речі, в перші блекаути я варив собі їжу саме на такій плитці майже місяць і комфортно себе почував. Майте на увазі, що якщо в якості батареї ви використовуєте звичайний автомобільний акумулятор, термін його служби не більше року, максимально півтора. Тепер, що стосується EcoFlow і інших подібних зарядних станцій. Компактна, зручна, легка. Можна тримати вдома, можна без проблем закинути в багажник, коли треба кудись переїхати на деякий час. Набагато дорожче, ніж рішення, про які я тільки но розказував. Від оптимального переходимо до максимального варіанту. Що я можу порадити тим, хто хоче взагалі не залежати від центрального енергопостачання і вмикати пральну машину, коли йому займеться, а не коли дозволяє держава. На мою думку, повна автономність Причому розумна, економна автономія – це сонячні панелі плюс генератор. Сонячні панелі можуть забезпечувати сто відсотків потреби в електроенергії приватного будинку на одну сім'ю, але тільки в ті місяці, коли достатньо сонце. Це сім-вісім місяців на рік. Сонячні панелі працюють навіть зимою, але потрібно додаткове джерело енергії. Цим джерелом може стати генератор. Друзі, є цікава статистика. Аналітика YouTube показала, що аж дев'яносто чотири відсотки з вас ще не підписалися на наш канал. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підтримайте нас, натисніть кнопку підписки. Це зовсім безкоштовно і займе кілька секунд. Але для нас ваша підписка – це справжній стимул продовжувати створювати корисні відео. З кожним новим підписником зростають наші можливості покращити якість, збільшити кількість та розширити тематику відео. Тож щиро дякуємо всім, хто вже з нами, а тим, хто ще ні, запрошуємо приєднатися, разом зробимо наш канал ще кращим. Який генератор обрати? Газовий, бензиновий чи дизельний? Найдешевший, в багатьох аспектах найкращий варіант – бензиновий. Крім доступної ціни, можна відмітити відносну простоту ремонту, помітно менший шум і не такий жахливий запах, як від дизелю. З запуском бензинового генератора зимою зазвичай менше проблем. Скільки коштує година роботи бензинового генератора? Тут є невеличкий лайфхак. Деякі продавці в характеристиках генератора пишуть витрати палива, но далеко не всі. Просто зайдіть в сайт, де є ця інформація, і помножте на ціну бензину. Я переглянув дані перед записом цього ролика. Можливо, коли ви його побачите, цифри вже будуть інші, але зараз можна придбати відносно недорогий бензиновий генератор за двадцять дев'ять тисяч гривень потужністю п'ять кіловат, витрати палива три і вісім літра на годину. Значить, ціна години роботи буде коштувати приблизно двісті дев'ять гривень. Дизельні генератори дорожчі і більш шумні. З ними більше проблем зимою і під час ремонту, але вони потребують менше палива і напруга, яку вони видають, більш стабільна. Для великих будинків і промислових об'єктів дизельні генератори однозначно кращий варіант. При виборі рішення для невеликого будинку треба добре подумати. На момент запису цього ролика дизельний генератор потужністю п'ять кіловат можна було знайти за тридцять п'ять тисяч гривень.
Витрати палива у такого варіанта один і шість літра на годину. По середній ціні за двадцять четвертий рік вартість години роботи такого генератора буде коштувати вісімдесят п'ять гривень. Виходить, що вартість кіловата бензинового генератора коштує приблизно в два рази більше, ніж дизельного. Що можна сказати про газові або газово-бензинові генератори? Газово-бензиновий генератор, їх ще називають двопаливними, можна заправляти зжиженим газом і бензином. Вартість такого обладнання трошки дорожче за бензинові. Коли такі прилади працюють на газу, витрати палива трохи більше, але й час роботи довший. Можна знайти варіанти потужнішого п'яти кіловатного, година роботи якого обійдеться вам у вісімдесят дві гривні. Вважається, що заправка газом збільшує тривалість роботи генератора. Потрібно розуміти, що газ у каністру не зальєш, а газовий балон – це додатковий фітнес, який сподобається не всім. Зазвичай генератори, які працюють тільки на зжиженому газу і природному газу, це дороге та складне обладнання, яке потребує сертифікації та проекту для підключення до газової мережі. До речі, в нашому котеджному містечку Залоче Прованс встановлені газові генератори компанії Generac, які сертифіковані і потребують проекту для підключення до мережевої сіті. І на сьогоднішній момент це саме ідеальний по вартості одного кіловата, тому що тариф на природний газ для населення сьогодні не змінений, і він сьогодні сім тисяч гривень дев'ятсот, що виходить на сьогоднішній день собівартість одного кіловата на природному газі дешевше сьогоднішнього тарифу, який встановили з першого червня. Сьогодні денний тариф у нас чотири гривні шістдесят копійок, а собівартість одного кіловата на природному газі такого генератора, як Generac, десь вийде три гривні. Нехай вас не лякають ціни, які я озвучив. Щоб підключати ноутбук, декілька лампочок і розетки для телефонів, вистачить генератора на два кіловати. Він потребує суттєво менше палива, а значить і грошових вкладень. Майте на увазі, що генератор не бажано навантажувати на повну потужність. Максимум краще на сімдесят відсотків, якщо хочете, щоб це обладнання служило вам довгий час. Нагадую декілька важливих правил поводження з генераторами. Перше, це щоб його треба підключити до так званого аварійного живлення, яке не перевищує його потужність. Друге, ніколи не заправляйте генератор, коли він працює. Вимикайте, почекали, поки він охолоне, і дозаправляйте. Не розміщуйте генератори прямо під будинком.
Рекомендована відстань від стіни повинна бути близько шести метрів. Коротше, друзі, ця тема дуже складна і великою кількістю нюансів. Рекомендую її вивчити окремо, а краще звертайтеся до перевірених спеціалістів. Коротко про сонячні електростанції. Працює це так. Фотомодулі, тобто ті самі сонячні панелі, заряджають акумулятори через спеціалізовані контролери заряду, після чого інвертор перетворює енергію постійного струму, котра зберігається в акумуляторах, в енергію змінного струму, яку, як ми вже знаємо, можна використовувати, щоб забезпечити енергією дім або задовольнити інші потреби. Наприклад, зарядити даже електромобіль. Це графік роботи електростанції, встановлений в одному з будинків нашого котеджного містечка GranMontaña. Треба дивитись в першу чергу не на конкретні цифри, а на різницю між різними місяцями. Що потрібно, щоб забезпечити будинок сонячною електроенергією? Якщо ви власник приватного будинку, може здатися, що проблем з встановленням панелей не виникне. Можна у дворі, а найкраще на даху будинку, паркану або навісу. Але не забуваємо про тінь. Тінь від дерев, огорож або сусідніх будинків. Трохи про цифри. Яка площа потрібна, щоб поставити панелі, які забезпечать увесь будинок електроенергією? Площа вісімдесят квадратних метрів достатньо, щоб отримати потужність більше десяти кіловат. У нас був проект з такими цифрами. Вартість такої установки сонячних панелей на тринадцять кіловат плюс інвертор і акумулятори на шістнадцять кіловат від п'ятнадцяти тисяч доларів, в залежності від комплектації та бренду виробника. Зараз ціна може трохи впасти, коли наш уряд відмінить мита та ен де ес на це обладнання. Наостанок я покажу, як я сам ставлюся до автономності, яке обладнання встановлюю та як воно працює. На даху нашого будинку стоять сонячні панелі потужністю сім кіловат, і цього достатньо для повної життєдіяльності даного будинку. Ось ми бачимо інвертор. І якщо ми зараз подивимося на табло інвертора, ми побачимо, що сонячні панелі зараз продукують чотири з половиною кіловата, з яких на дом іде два з половиною кіловата, інше іде в акумулятори. І коли сонце сідає, будинок переходить на живлення з акумуляторів. І до ранку цього вистачає. А зранку сонце знов заряджає акумулятори і дає напругу в дом і в акумулятори. Потужність у цього шоурума невелика, Але це поки що в ньому ніхто не проживає і не споживає гарячу воду. Плюс це енергозберігаюче житло, яке споживає на порядок менше електрики для опалення чи охолодження, але тут в ту саму чергу працює система вентиляції. У моєму власному будинку зараз стоять сонячні панелі потужністю десять кіловат. Вони під'єднані до трьохфазного інвертора на дванадцять кіловат триста вісімдесят вольт. Загальна потужність акумуляторів сорок чотири кіловати. І ця система із декількох батарей на сорок вісім вольт і двісті вісімдесят ампер. Акумулятори літій залізофосфатні. Такі батареї самі безпечні, самі ефективні на сьогоднішній день. Вони витримують майже більше восьми тисяч циклів зарядів, розрядки і зарядки. А це на протязі більше п'ятнадцяти років кожен день можна заряджати і розряджати. У якісних літійних акумуляторів цей показник у два рази менший, близько чотирьох тисяч зарядів розрядів. Також літійні батареї частіше виходять з ладу через недостатній або надмінний заряд. Мій будинок повністю автономний, та після того, як я встановив сонячні панелі і акумулятори з достатньої потужності, я жодного разу не користувався дизель-генератором. Мені вистачає сонця та підзарядки з мережі. Декілька слів по небезпечність літійних акумуляторів. Думаю, чули або бачили новини про те, як деякі батареї вибухали. Чому це трапляється? Є так звана Б М С-плата, яка контролює напругу на кожному елементі акумуляторів. Якщо ця плата виходить з ладу, батарея може бути сильно перезаряджена або навпаки недостатньо заряджена. Інвертор буде посилювати струм на акумулятор через цю плату. Відбувається зарядка над норму, плата здувається і може лопнути, а в деяких випадках і загорітися або вибухнути. Літій-залізофосфатний акумулятор при виході з ладу Б М С-плати може здутися, може потікти рідина, нічого не загориться і ніколи не вибухне. Невелика батарея може бути і автомобільний акумулятор, плюс інвертор – непогане економне рішення під час неочікуваних відключень. Підходить і для квартир, і для невеличких будинків. Генератор – варіант, який дозволить живити як необхідніше, так і все обладнання у вашому будинку. Для квартири, зрозуміло, не підходить. Рішення не найдешеве, але водночас просте і в деяких випадках незамінне. Сонячні панелі – екологічний варіант, який дозволить покрити всі потреби в електриці, але тільки вісім місяців на рік. Щоб пересидіти декілька годин, достатньо і EcoFlow. Для того, щоб під час відключень Прогрівати будинок і мати можливість спокійно працювати, задумайтесь про більш серйозну систему, за якою краще звернутися до фахівців. Звертаюсь до постійних глядачів. Ставте лайк, якщо помітили, що моя українська стала краще. Зараз я займаюся з учителем української мови. Підтримайте мою ініціативу. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Слідкуйте за нашими відео. Побачимось!